Дошка Classroomscreen – це прямо скарб для педагогів і не лише для педагогів. Ось невеличкий огляд цієї дошки. Найперше, що потрібно зробити, потрібно у налаштуваннях, ось тут справа, змінити мову, можна і розміри змінити за необхідності. Ось отут є різні мови, вибираємо українську мову. І тепер усі ваші іконки будуть українською мовою написані, і все буде зрозуміло. Які інструменти тут є? Перше, тут є малювання. Ось, наприклад, я можу помалювати. От, можна вибрати різні олівець, маркер, пензлик, колір можна вибрати, розмір лінії вибрати. Далі. Мені не потрібне, я можу її виділити курсором і прибрати цю лінію. Наступний інструмент, відкривається ось тут у мене меню, і я можу змінити тло своєї дошки. Вибір великий, є різні зображення, є різна сітка, тобто можна обрати клітинку, якщо треба, можна обрати лінійку, можна обрати навіть нотний стан, можна однотонний тло вибрати, можна обрати яку-небудь картинку, зображення зимове, День Валентина і так далі. Це, зрозуміло, можна свою завантажити ось тут картинку для тло, тла, за необхідності навіть тему уроку можна сюди завантажити. Наступний інструмент – це опитування. Ось є три варіанти у нас опитування. Можна обрати тест, відкривається ось тут у мене редактор, я можу тут писати якесь запитання, тут варіант першої відповіді, наприклад, такий там буде варіант другий і варіант третій. Якщо мені четвертий не потрібен, я його видаляю і обирається який-небудь варіант, ось бачите, правильний, цей чи цей чи цей. Тут є ось у мене вгорі налаштування, я тут можу ось редагувати, а тут можу видалити, зберегти, збільшити можу. Якщо мені треба, щоб подивилися всі, я можу замінити все це і прибираю. Наступний інструмент – випадкове ім'я. Це дуже цікавий інструмент, рандомний, якщо необхідно обрати якусь дитину. Знову ж таки, я ось обираю цю шестерню, я пишу тут імена, от кількох дітей, наприклад. І все. І зберігаю їх. Тепер, коли мені не треба когось обрати, ось я за допомогою цього інструменту можу обирати. Можу налаштувати, ось тут у мене є колір, можна змінити. Так. Можу змінити, там є звук, по-моєму, немає звуку. Угу. Ось такий інструмент дуже цікавий. Далі, наступний інструмент – це рівень шуму. Теж цікавий інструмент. Ось тут можна обирати звуки. Е, у налаштуваннях, ось тут я міняю, ось тут у мене дзвіночок, я можу тут поміняти, ось, наприклад, на гонг, і такий буде звук зараз сильніший. <coughs> Ось такий звук вийде. Рівень сприйняття мікрофона так само налаштовується. Знову ж таки, його вигляд можна налаштувати. Далі наступний інструмент – образ. Це завантаження якоїсь необхідної картинки, якщо вам це потрібно. Значить, я ось тут можу завантажити із свого комп'ютера якусь картинку, і вона буде у вас ось тут, якщо ви будете розглядати якусь необхідне зображення для уроку потрібне. Знову ж таки, є там налаштування, Можна скопіювати, видалити, збільшити. Такі самі майже на усіх інструментах налаштування схожі. Наступний – це текст. Тут так само, як у нас у Word і в PowerPoint, я можу друкувати текст, я можу його змінити шрифт, змінити розмір, змінити, підкреслити, жирну, так, розміщення. Можна колір змінити тексту, можна зробити текст у рамочці, ось, наприклад, такий. Ну, це аналогічно вже знайомим вам редакторам графічним. Далі, наступний інструмент – символи. Тут для проведення уроку ви можете ось рекомендації дітям продемонструвати, які форми роботи, як працювати і так далі. Там у налаштуваннях знову ж таки є звуки, є вигляд, все це вже я пояснила. Далі світлофор. Що це за інструмент? Значить, його можна так само налаштувати, що означатиме кожен колір, він інтерактивний, так, можна тут е, змінити його вигляд, наприклад, нехай буде такий, можна ось такий. Далі можна підписати, наприклад, що означає там один колір, що означає інший, що означає, або це може бути вид роботи, от, або е, діяльність якась там, що діти повинні робити під час, ось коли включений, ввімкнутий цей колір. Далі є дуже цікавий теж інструмент – щоденник дитини. Тобто можна ось тут додати діяльність. Тобто, що робити? Ось тут є час, можна виставити, кількість хвилин, да, котра година все це робити, назву написати, що я повинен робити, наприклад, сніданок буде о такій-то годині тут налаштувати, наприклад, там зарядка буде о такій-то годині, от, наприклад, буде там дорога до школи о такій-то годині. От, і тут можна навіть обрати іконку, якусь картинку. От, відповідно до того пункту. Ну, ось, наприклад, я на глаз буду ставити ось такі. І цей режим дня, розпорядок дня, можна навіть його потім надрукувати. Далі йдуть таймери, годинники. От, тут усе зрозуміло, тут виставляється час, вмикається. У налаштуваннях є звуки, ось можна міняти тут. От налаштування, як звичайний таймер. Є годинник, реальний годинник, він так само там усе це редагується, налаштовується, але він показує реальний час. І ще є багато ось скільки віджитів, скільки ще додаткових інструментів є. От тут можна створити, знову ж таки, <clears throat> список дітей. От, і розділити їх, наприклад, на групи можна. Якщо більше дітей там буде, можна по чотири, наприклад, в одній групі, тобто на чотири, да, групи, на сім груп і так далі. От, теж дуже цікава, цікавий інструмент. Його можна дослідити. Тобто написати список дітей, розділити їх, якщо це буде робота в групах. Наступний відео можна вставити. Далі ось теж цікавий інструмент. Це такий кубик теж можна застосовувати в багатьох випадках на уроці. От, відео це просто вставляється тут Посилання на відео. Так, наступний у нас веб-камера, якщо треба щось записати. Ось тут такий самий таймер, тільки візуальний, знову ж таки, з усіма налаштуваннями. Ну і можете самі там уже роздивитись. Є секундомір ще один. От, можна малювати, знову ж таки, ось такий аркуш з'являється, і можна там щось писати, ку ар-код, вставити посилання, ку ар-код згенерується. От, можна вбудувати, є наклейки, наприклад, якщо за якусь роботу діти отримали похвалу, можна. Є календар, теж реальний календар. Ну і багато-багато цікавенького можна іще тут. Ось ще один інструмент покажу. Знайти, тобто, якщо це якісь змагання, якась вікторина, то тут можна навіть от таке табло результатів от, розміщати і заносити сюди результати змагання. Ось такий, такий цікавий інструмент раджу використовувати. Особливо при дистанційній роботі, але і в класі можна на уроці так само застосувати.